Мої вітання. Починаємо з гарних новин. Завдяки небайдужим українцям за останню добу ми багато чого придбали. А саме Starlink тридцять п'ять тисяч вісімсот дев'яносто гривень, антени дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень, точки доступу тридцять вісім тисяч сто одинадцять гривень та два ноути тридцять сім тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім гривень. Всі квитанції бачили на екрані. Велика шана і подяка кожному, хто донатить. Молодці. А тепер давайте попрацюємо. Бельгія поставить Україні тридцять еф шістнадцять. Боже, скільки ми з вами про це чули вже. Але до дві тисячі двадцять восьмого року. А заступник голови В П Жовква. Ой, щоб вони так допомагали, як вони обіцяють. Значить, питання перше. Бельгія поставить нам до двадцять восьмого року тридцять еф шістнадцять. Ну, ну да. Я бачу сім. Не тридцять, а сім. Ну, плюс-мінус там таке. Чехія поставить Україні п'ятсот тисяч снарядів цього року. Наступна партія вже у липні-серпні. Перші пі-, п'ятдесят тисяч снарядів прибули у червні. У червні. Ну, давайте подивимось. Так, значить, що там, е, обіцяють п'ятсот тисяч снарядів цього року від Чехії. Отут, до речі, крута новина. Е, значить, від Чехії буде ще більше допомога, ніж заявлена, це однозначно стовідсотково, але те, що вони будуть, чим вони будуть допомагати, воно трошки, ну, його треба перевіряти, те, що вони будуть нам передавати, розумієте? Бо воно трошки таке або довго лежало, або лежало не так, як там зберігалося не так, як воно має бути. Але вони, там, ці всі браки, якщо можна це так назвати, вони всі перекроють далі, тобто перекриють. Ну окей, хоч тут добре, далі поїхали. Сирський готовий підписувати різні варіації капітуляції та примусу до миру, бо не вірить у перемогу України. І це заявила Безугла. Так, ну давайте так. Сирський, чи вірить він в перемогу України?
Донат сто гривень, молодці. Донат тисячу гривень, молодці, дякую. Боже, ніколи не думала, що я так скажу, але з Безуглою тут карти абсолютно згодні. А, вірить чи не вірить? Питання філософське. Я б сказала так, що він її не бачить. А, так, як він хоче зробити, у нього нема ресурсів, а на те, що ресурси є, він розуміє і бачить, що то не до перемоги. Ну, це бачення, давайте так, однієї людини. А бачення кармічне і бачення Всесвіту тут трошки інше. Україна нікуди не продає електроенергію і не планує. На цю тему дуже багато ворожого ІПСО, заявив заступник міністра енергетики України Колесник. Ми закликаємо побутових споживачів користуватися тільки офіційною інформацією. Так нема інформації, світла ж, блядь, нема. Де взяти ту інформацію? Ніхіра ж не працює. Е, тому що саме вона є джерелом достовірної інформації. Значить, питання, чи продаємо ми електроенергію, чи не продаємо. Значить так. А, Україна, чи торгує Україна електроенергією? Так, чи торгує Україна електроенергією? Значить, відповідь така. Саме зараз вирішується, куди саме і за скільки ми будемо ту електроенергію продавати. От просто зараз це вирішується. Тисячу гривень донат. Боже, які ви молодці. Молодці. Значить, нагадую те, що наш розіграш триває, мега-супер призи, які саме і умови ви можете подивитися в недільному випуску. І там абсолютно все, і умови, і фотки того, що нам надали люди для розіграшів, і воно дає свої результати, бо ми з вами за добу збираємо близько ста тисяч гривень. Молодці, бачили, скільки я всього купила за останню добу? Молодці.
Так, електроенергію, значить, якщо сьогодні не продаємо, завтра будемо, бо вже вирішується то питання. Це подивилися. Далі. Постійні відключення світла будуть звичним явищем для українців, а то ми не розуміли цього. До речі, ми коли дивилися, ще було світло, і ми коли дивилися, якою буде зима, чи будуть відключення світла, якщо ви пам'ятаєте, то е, я бачила тільки погіршення, і ми з вами говорили про те, що навіть по три доби не буде. І що тоді писали? Та не меліть херню, все це єрунда, є світло, проблем нема. Де ті люди? Як у вас зі світлом? Напишіть, будь ласка. Так, і що? Постійні відключення світла будуть звичним явищем. Окей. Видання пише, що які б нові проекти не з'явилися в мережі, в Україні терміново потрібно більше людей, які не пиз-, не пиздять гроші у владі. Ні, не так? Не так. Більше електроенергії цієї зими. Ага. Практично вся генерація електроенергії в Україні, що залишилася, походить від атомних електростанцій. Дивимось. Просте, але дуже важливе питання, наболівше питання. Як буде у нас з вами зі світлом? Або гірше, або краще. Давайте подивимось, як буде далі зі світлом. Ну, тут ми з вами з гори не котимося, тут ми з вами в прірву ні в яку не ниряємо, не впадаємо. Це точно, двісті гривень донат, молодці. Молодці. Світла нема, пів народу ховається від мобілізації, пів народу в армії, економіка в жопі. Люди донатять. Ви розумієте? Люди донатять. Вони не втомилися, вони не запитують, а що буду донатити, коли депутати не донатять, а що я буду. У них нема такого. Так, це така хвилинка гордості за моїх людей. Дуже дякую. За дуже таких, знаєте, за дуже людяних людей, яких болить за Україну, і за свій дім, і за своїх близьких, і за своє майбутнє, за майбутнє наших дітей. Значить, що я хочу сказати за електроенергію? Вона отака лінія у нас буде. Тобто не буде в прірву, ми не котимося, наверх нічого у нас не буде, буде отак. Тобто то раз різко восени у нас все ок. Потім раз якийсь провал, якийсь піздець. Потім оп, опять все добре. Потім знову провалилися. Тобто ми з вами будемо е, аж до, чомусь хотіла сказати, аж до жінки президента. Довго ми з вами будемо на, на отих качелях кататися, але ну, то не є, знаєте, те, так, що ну все, немає світла ніде, і всі померли з голоду чи з холоду.
Давайте так буде, але не у нас. Ми знаємо, в кого. Дякую.